Доброго раночку всім, хто мене дивиться, всім учасникам марафону і всім, хто просто спостерігає. Я п'ю водичку з оцтом і йду на ставочок. Як завжди, традиційно, зараз морозець на вулиці. І це робити дуже приємно, купатися. Ваше здоров'ячко. Ой, дуже добре. Погляньте. Погляньте вже на мій животик, якого вже практично немає. Клас, мені вже дуже подобається. Все, зустрінемось на сніданку, па-па. Ой, друзі, якби ви знали, яке блаженство, а скільки калорій палить організм для того, щоб зігріватись потім. Вже, бачите, видніє. Ось така насолода для очей, для тіла і для душі. Всім вам гарного дня і побільше насолоди. Я вже вдома, готую собі сніданок і розповідаю вам. Вчора ввечері врізала два шматочки звичайної шинки, замаринувала їх в олійці, приправі до м'яса і посолила і поперчила. І сьогодні взяла їх, обмотала фольгою, щоб вони, знаєте, не позагиналися, щоб трошки тримали форму. І смажу на смальці. Все. І так, на сніданок отакий шматок м'яса, грамів, мабуть, 150 тут. Далі посмажений на смальці, далі капуста засмачена олією соняшниковою першого віджиму, дві редисочки, твердий сир 50% жирності і горіх теж жири. І чашка кави чорної. Ну і що ж, дівчатка і хлопці? Ще один день, день 14 настав. Горжуся всіма, хто зі мною з першого дня, і з другого, і з третього, і з п'ятого, неважливо. Ви величезні молодці. Вчора були цікаві запитання, яку я п'ю воду. Друзі, я п'ю воду вдома з крана, в нас хороша вода, ми здавали її на аналіз, вода в нас непогана. Єдине, що, ну, там є, звичайно, що домішки, як його, Ну, жорстка, одним словом, а так все нормально. На роботу я воду купую, бо на роботі я навіть чую її хлоркою, не треба робити аналізу. То я на роботу купляю воду бутильовану. Далі був такий коментар, що <laughs> людина їсть все-все-все, що треба на кето, але ввечері з'їла пару ложечок каші. І, ну, це не можна назвати кето, дівчатка. Пару ложечок каші, один кусінчик там чогось там, я не знаю, солодкого. Все, ви вже не на кето. Це не називається кето. Це називається, ви їсте більш-менш здорову їжу, інтервальне, але ви іноді дозволяєте собі щось, що не відповідає кето, і ви не можете бути на кето, якщо ви їсте кашу, якщо ви вживаєте вуглеводи. І ще був коментар, на який я хотіла звернути увагу. А як ви, Оксана, находжуєте ці кроки? Ви йдете швидко, ви просто гуляєте, чи ви йдете кудись із ціллю? Я <laughs> відповіла, але, можливо, в когось з людей ще з'являються такі запитання, ну, такі думки, то я вам відповім всім разом ще, що я, коли почала моржувати, а це вже, мабуть, я не знаю, років 4, може більше вже, треба подумати. Ну, це вже роки. Я з пані, з жіночкою, з якою я ходжу, не могла зійтися. Для мене це було дуже швидко, бо треба йти швидко, щоб зігріватися і щоб розігріти, і тоді заходити в воду. Це дуже важливо. І я перші дні я думала, що я не витримаю. Я знаю, <laughs> от так ішла. Потім звикла, кардіонавантаження грають свою роль, моє сердечко звикло. І я настільки звикла ходити швидко, що я тепер швидко ходжу завжди. І навіть мій син, який має 1,80 м росту, коли йде, каже: "Мама, ти так швидко йдеш". Хоча мені це дивно, та в нього ж таки ноги довгі. Тобто я завдяки ходьбі зранку на ставок звикла ходити швидко. І тому я йду на ставок швидко, зі ставка йду швидко, на роботу йду швидко, назад йду швидко, я вже не вмію гуляти повільно. У мене якось ноги самі йдуть швидко. Коли йду в магазин, якщо мені не вистачає, то я просто гуляю якимось новими, стараюсь гуляти якимось новими для себе дорогами. Заодно вивчаю місто, бачу якісь нові ландшафти, нові картинки, щось для себе вивчаю і таким чином знаходжую кроки.
Це моя вам буде відповідь. Дівчатка, вже багато з вас є, які просто молодці. Ваші тарілки в багатьох уже просто ідеальні. Дуже важливо, пам'ятайте, мої хороші, про кроки, це немало важливо. В мене ще уявіть, що в мене ще спалюються калорії, коли я моржую, організм витрачає на це калорії. А якщо просто, ну, звичайно, що буде результат, якщо просто не їсти і не рухатися, але він буде набагато швидший. Ви ж зрозумієте, що коли ми рухаємося, запускаються всі процеси, метаболізм працює краще, щитовидка працює краще для обміну речовин, і одним словом, це дуже корисно. Тому не зловживайте. Спалюйте калорії ходьбою, я вже не кажу вам про тренажерки, спортивні зали і так далі. Просто ходити, я вважаю, що може люба людина, там 70 років, навіть якщо ви погано ходите, находіть 3000 кроків, якщо ви раніше находжували 500. Просто вийдіть кругом будинку, пройдіться, в магазин не їдьте, пройдіться пішки помалесенько, не спіша, вам нікуди нема куди спішити, якщо ви на пенсії. Так само, якщо ви ходите на роботу, візьміть собі за звичку, я завжди так роблю, я розраховую годину часу для того, щоб прийти пішки і щоб ще налаштуватися, іноді навіть встигаю з вами поговорити або випити кави. Просто, друзі, велику роль грають наші звички, які ми виробляємо протягом життя. Краще раніше встати, я знаю, що не хочеться, не хочеться вставати ніколи, але потім, ну, ти не хочеш, встаєш, але потім ти відчуваєш величезне задоволення від того, що ти встала, що ти зробила, скільки ти зробила, оця гордість, ці позитивні емоції, вони впливають теж на схуднення. Тому виробляйте звичку просто ходити пішки, пити водичку. От я воду п'ю без проблем, мені це не важко, не складно. Я виросла в селі, ми буряки сапали, була жара, завжди за собою таскали воду, я навчена з малечку ту воду пити, тому мені не складно. Тому вода, водичка з яблучним оцтом велику роль дуже грає. Вона налагоджує мікрофлору в кишечнику, що сприяє травленню і випорожненню і так далі. Одним словом, вода з оцтом, ходьба, інтервальне, нічого в губу між інтервалами не пхати. Це дуже теж важливо, не провокувати викид цукру, викид інсуліну. То вже наказала вам зранку. Так часто заговорююсь, слухала своє вчорашнє відео, 3 рази заговорилась. Замість 30 днів сказала 60 днів, ще там щось одне слово, ну одним словом. Спішить, в мене спішить, думки спішать швидше, ніж я говорю. Все, мої хороші, я буду снідати. Всім вам йти на роботу, всім вам бажаю продуктивного дня, стройніти в задоволення, насолоджуватися своїм тілом, відчуттями своїми, що вам легше, що ви це робите, просто хваліть себе обов'язково. І нехай все вам вдається. Удачі, до нової зустрічі, всіх обіймаю, па-па!